Radio U A Chicago.
В Україні вночі на Закарпатті стався землетрус в районі селища Велика Добронь магнітудою три і три за шкалою Ріхтера на глибині два кілометри. За розрахунками, землетрус не несе загрози для населення. За класифікацією відноситься до сильно відчутних. Землетрус відчувається всередині будівлі багатьма людьми. Йдеться у повідомленні Головного центру спеціального контролю.
У турецькій Малатії стався ще один землетрус, магнітуда п'ять цілих шість десятих балів. В результаті одна людина загинула, щонайменше шістдесят дев'ять поранено. Влада Туреччини повідомила, що внаслідок землетрусу обвалилися дев'яносто п'ять будинків.
У Києві можливі семибальні землетруси. Так, експерт наголосив, що в Україні є спеціальні карти, на яких позначені райони ймовірних землетрусів. На цих територіях заборонено споруджувати будинки, мости та інші будівлі. Інформація про те, де можуть бути сильніші за три і три бала землетруси, показані на картах сейсмічного районування території України. Виділено зони, в яких за останні сто років могли відбуватися землетруси певної інтенсивності. Якщо подивитися на карту, то можна побачити, що в Києві максимальні землетруси на ґрунтах третьої категорії за сейсмічними властивостями проявлялися як семибальні. В Україні існують норми, за якими треба будувати в сейсмічних зонах будинки, мости в такому вигляді, щоб вони не руйнувалися при завданих землетрусах. Очевидно, що великої шкоди ті землетруси, що відбуваються на нашій території, не приносять, попередив сейсмолог.
Також у тимчасово окупованому Криму в понеділок, двадцять сьомого лютого, стався землетрус магнітудою до трьох балів в епіцентрі на глибині до п'ятнадцяти кілометрів. Епіцентр поштовхів зафіксовано між Ялтою та Алуштою. Найвідчутнішими вони були на південному березі українського півострова. Окупантська влада заявила, що поштовхи були ледве помітними та не призвели до руйнувань.
Страшні розломи та цунами від землетрусів. Експерт розповів, як вони виникають та до чого готуватися. Землетруси, які нещодавно сталися на кордоні між Туреччиною і Росією, пов'язані з потужним а, сейсмокоативним поясом нашої планети, який весь час регенував землетруси. Регенує їх зараз і буде, на жаль, е, ре, рене, е, генерувати у майбутньому. Цей небезпечний е, сейсмоактивний пояс полягає від, е, пролягає від Азорських островів через Середземне море, Італію, Грецію, а далі через Кавказ та е, через Кавказ на Гіндукуш, де ділиться ще на дві частини. Цей пояс частково охоплює і територію України, і сейсмоактивну зону Вранча, яка теж є частиною цього сейсмоактивного поясу. Сейсмоактивний пояс утворився внаслідок того, що багато мільйонів років тому назад зіткнулися величезні тектонічні материкові плити. Це Євразія, яка ніби рухається зверху вниз, та африканська, індійська та арабські плити, які рухаються знизу До гори за картою. Можете собі уявити, наскільки це величезні та грандіозні по масштабах плити. Вони зіткнулись мілья... мільйони років тому, але продовжують рухатися назустріч одна одній увесь цей час. Вони продовжують рух назустріч і водночас викликають дуже великі напруження в різних частинах цього сейсмоактивного поясу. Плити безупинно ем, наповзають, підповзають одна під одну, труться, а від цього виникають сейсмічні хвилі, які доходять до поверхні і генерують те, що ми називаємо землетрусами. Які території в Україні найбільш небезпечні, тобто де може статися землетрус у нас? Найбільш небезпечні території України, де можуть виникнути землетруси, це південний захід Одеської області, Кримські гори і впадина, яка знаходиться в Чорному морі біля Кримського побережжя.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.